Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу сказати про управлінські рішення. Назву їх так. Буду називати по-своєму і буду старатися говорити найпростішими словами, без використання будь-якої термінології, без якої можна говорити. Так от, управлінські рішення. В об'єктивних умовах, які на сьогоднішній день складаються в сільському господарстві, і не тільки сьогодні, взагалі, визначальну роль мали два основні фактори. Якщо розділити всі результати на товарні, те, що ми отримуємо в товарі, і на фінансові, так от, для товарних результатів визначальну роль має родючість ґрунту або те, що поле може вродити. А для фінансових результатів визначальним є рівень управлінських рішень. Зараз поясню це на практичних прикладах, звичайно, з власного досвіду. Ну, нагадаю, щоб ви якби могли собі уявити, скажімо так, рівень і обсяг, да, мого практичного досвіду. Я вивчав економіку і організацію сільськогосподарського виробництва ще при колгоспній радянській системі. В 89-му році я закінчив Українську сільськогосподарську академію. Тобто я можу і роблю на сьогоднішній день зріз, починаючи з колгоспної системи, потім всі етапи, які ми проходили, розпаювання, потім якесь об'єднання, потім фермерський рух, потім створення, скажімо, великих, малих, потім великих агрохолдингів. І от весь цей процес, я не просто він був у мене перед очима, да, я його бачив, а я безпосередньо був в цьому процесі, всередині. І на сьогоднішній день мій власний досвід базується на оцій практиці в цьому всьому котлі. Тобто я його бачив, весь цей процес, і бачу зараз. Не з засобів масової інформації, не з піару. А я, власне кажучи, його власними руками трогав і трогаю. І на основі цього роблю власні висновки, які озвучую. Так от, При всій об'єктивності, тобто ті умови, які ми маємо на сьогоднішній день, результативність у різних аграріїв різна. Тобто умови однакові, а результат різний. Так було завжди, так було ще починаючи з колгоспної системи. І тут дуже важливо для себе усвідомити от різницю товарних результатів або натуральних, те, що ви отримуєте в зерні. Да? Тому що зерно стає товаром, коли воно їде з вашої комори і продається, коли воно перетворюється в гроші. От тоді зерно. Так що є товарні результати, а є фінансові результати. І вони між собою залежні нелінійно. Ні. Що таке товарні результати? Це кількість продукції з поля або з одиниці поля, але з конкретною прив'язкою до поля. І якість продукції. Давайте зразу на практиці, так як я говорив, що я буду говорити. Наприклад, яку роль в усьому цьому, цій товарній кількості відіграє якість? Ну, наприклад, конкретне господарство, яке олію вирощує соняшник і продає цей соняшник на сторону. От цей соняшник, який вони раніше вирощували, вони починають його вирощувати по рекомендованій нами технології, і вони отримують соняшник, в якого олійність більше 50. Цим соняшником, це найвища олійність там в регіоні, цим соняшником зацікавилися переробник, скажімо, виробник майонезів, він викупляє цей соняшник, переконується в його високій якості на всі партії, тобто він викупив повністю. І крім того, він ще відзначає те, що для нього, як для переробника, дуже важливо, що вихід цього соняшника з одиниці сировини вищий, найвищий, ніж будь-у кого іншого. Тобто він уже зацікавлений в цьому господарстві як в партнері, тому що він розуміє, що таке олійність, і він розуміє, що таке вихід продукції, да? Вихід олії. І Приходить весна, тільки сходи соняшнику, цей переробник переїжджає до керівника і каже: слухай, я хочу викупити у тебе весь твій соняшник, який у тебе буде. Ти знаєш, тобто за ціну питання не стоїть. Ми подивимося, яка вона на момент урожаю складеться на ринку. Я тобі заплачу, виходячи із якості. Тобто ти будеш мати унікальну ціну. Яка буде якість, таку ти матимеш ціну. Ми з тобою домовимося. Тобто ціну ми не фіксуємо. Але я хочу викупити, щоб забронювати всю цю, тобто своє пріоритетне право викупити всю твою партію, все те, що ти виростиш. Я готовий тобі зараз весною дати гроші. Проплатити. Потім кінцевий розрахунок проведемо якби розрахунки на <clears throat> восени чи ну, на момент збирання. І потім там зійдемося. Но я хочу тобі зараз дати гроші для того, щоб застовбити за собою всю твою партію. Яким чином це впливає на економіку? Хто вміє рахувати гроші, той знає, що це таке. Отримати обігові на початку сезону. Рахуйте економіку. Оце безпосередньо те, що стосується показника якості продукції. Тобто питання у виробника вже з реалізацією не просто не стоїть. Його задача просто виростити соняшник не гіршої якості, як він був торік, а цю якість дала іменно саме технологія. Тобто її просто потрібно по совісті дотримати. Оце те, що стосується товарних показників або натуральних показників, да? Кількості і якості. Кількість при цьому в числі кращих там, да, показників по регіону. Яким чином це пов'язано з фінансами? От я вже певні моменти сказав. А тепер дивіться, що таке управлінські рішення. Я на прикладі іншому покажу. Значить, це, до речі, це Вінниччина. Це Вінниччина до Придністров'я. Тут другий регіон Вінниччини, поле, де був соняшник. Коли, скажімо, я вперше побачив це поле, це було перед збиранням соняшнику. Так от це, як хто бачив, да, багато хто бачив, пляж, який тільки такий довгий пляж, і пісок. Да? Так от це пісок, поле, пісок, поодинокі такі там шкілети стоять соняшнику поодинокі, тобто там його ніхто не молотив. Не було сенсу там просто витрачати, скажімо, туди взагалі комбайн заганяти. Тобто вони практично там зібрали нуль. І от Тому ми туди й попали. Що робити? Ми пишемо свою технологію, дивимося реально, що можна, скажімо, з цього поля. Перш за все, перша задача – реанімувати. Воно вже не родить. Просто не родить. Реанімувати – це перша задача. Але при цьому ми прекрасно розуміємо і знаємо, що на ньому можна отримати плюс. Тобто провести реанімацію і при цьому не втратити, навпаки, ще в економіку отримати, в фінанси, там, отримати якийсь плюс. Ми розписуємо технологію, там іде по класиці озима пшениця. Ми кажемо, йдемо туди і орієнтуємося на 5 тонн з гектара. При тому, що я вже говорив, це поле просто, поле пляж. Нуль соняшника було торік. Но можна в районі 5 по нашій технології цього досягти. Даються рекомендації. В результаті що? Як цей господарник, чим він дуже гордився, він казав, я завжди заходжу по повній. Що він робить? Він на це поле, яке потребує реанімації, він туди заходить по повній і вкладається на хімію із розрахунку на 8-10 тонн з гектара. Звичайно, все це туди в те поле вбехується, наша технологія не дотримується. Частково. Те, що, тобто, скажімо так, восени вона була дотримана. Завдяки цьому весною отримуються масові сходи. Но в результаті такий удар, оцей по повній хімією, припиняє всі процеси, які нам вдалося відновити, природні процеси, протягом зими. Осінь, зима, рання весна. В результаті те поле, яке мало за нашими розрахунками дати 5 тонн з гектара, і в результаті при дешевій технології відновити поле і дати плюс із цих 5 тонн, воно дає 4 тонни, тому що його так шибанули хімією, що там не могло бути більше. Тобто 4 тонни. І при затратах, які були з розрахунку 8-10 тонн, він знову уходить на цьому полі в мінуси. Оце те, що стосується управлінських рішень. Розумієте, да? Одне й те саме поле, реальна ситуація, погода така, яка вона є, об'єктивна, кількість опадів, ну що маємо? Но В залежності від управлінських рішень, конкретних управлінських рішень, можна було отримати плюс, можна було, а в результаті отримано мінуси. Другий практичний приклад. Таких практичних прикладів в моїй там більше як 30-річній діяльності всередині системи дуже багато. Ну, для прикладу, візьмемо, це не один десяток тисяч гектарів Одещина. Дуже серйозно люди заходять, дуже серйозно. Гроші є, бюджет є, центральний офіс не з України дає повне добро. Вау, знову. Як приймається управлінське рішення? Я хочу. Тобто, ідемо розрахунок на запланований врожай. Планується врожайність, отаку нам треба отримати. Вже прибутки пораховані. Значить, під цю врожайність прораховується, що ми маємо туди дати хімії, суцільно, всякої, різної. Весь спектр. І техніка закупляється, там, ну там вау, це багатомільйонні інвестиції. Тоді, коли я попав вперше до керівника, я говорю, що ви розумієте, при всіх ваших амбіціях, можливостях і бажаннях є такий обмежуючий фактор, як родючість ґрунту. Ви не зможете зібрати того, що ви запланували. Не зможете. Потрібно, на мою думку, якщо ви вже маєте карт-бланш, то йти крок за кроком. Потрібно йти від можливостей ґрунту. Що може дати ґрунт? І тоді, виходячи вже з того потенціалу, який має родючість ґрунту, планувати витрати. Я зараз не говорю про технології. Взагалі не говорю. Я просто говорю зараз про економіку. І виходячи от з того, що зможе дати ґрунт, родючість ґрунту, тому що він є лімітуючим фактором, рахувати економіку, щоб вийти в плюс. Виходимо в плюс і потім зростаємо. Щорічно зростаємо, піднімаючи отой лімітуючий фактор, природну родючість ґрунту. Звичайно, що верх бере чия думка? Думка власних спеціалістів. Ну, якщо ж вже я їх набрав, то я ж маю їх слухати. Якщо я їх не слухаю, цих спеціалістів, це я маю на увазі з точки зору керівника, якщо я їх не слухаю, то значить це така якість мого вибору, моїх рішень. В результаті Каси там лилися річкою і так далі, і тому подібне. В результаті, звичайно, вони отримали скільки, скільки міг дати ґрунт. Да, ніякої розрахункової врожайності там не було отримано. І от всі ці витрати лягли на ту кількість продукції, яку вони отримали. Крім того, завжди пам'ятаємо, що коли ми працюємо з хімією, ми завдаємо великої шкоди, коли ця хімія просто нерозумно використовується, надмірно використовується тільки з точки зору амбіцій. Ми завдаємо великої шкоди природній родючості. Тобто вони не отримали того, що хотіли. Крім того, вони ще позиції свої на наступний рік ще зменшили, тому що вони хімією вдарили по родючості. В результаті вони зафіксували збитки і вийшли взагалі з цього бізнесу. Так вирішив офіс, той, який не в Україні. Ну, це такий другий конкретний випадок. Тобто, можна було заробляти, можна було виходити в плюси, і ці плюси при загальній площі це були б мільйони доларів. А в результаті, внаслідок управлінських рішень, вони пішли в мінуси, і це рішення було прийнято закрити бізнес. Закрити бізнес. Другий такий приклад. Третій приклад із практики. Коли цукровий буряк вирощується по повній технології, так, як має бути, даємо все, а потенціал ґрунту може дати стільки, да? А ми розраховуємо на от. В результаті буряк не копається. Не копається. Тому що він такого розміру, що він просипається просто в комбайні. Ну, хто знає, да? Там, <clears throat> куди має сипатися ґрунт, там сепарація певного розміру, ну, скажімо, ячейки. Так от туди був такий буряк, що він просипався там, якби, як грудочки такого розміру. Я зараз говорю про те, коли персонал має відповідну кваліфікацію. Тому що перевести будь-яку технологію можна перевести, якщо персонал не має відповідної кваліфікації. Я зараз говорю про персонал, який мав кваліфікацію. Я зараз говорю про роль управлінських рішень. І на сьогоднішній день ситуація лишається такою ж. Такою ж. Звичайно, вона відрізняється по структурах, але ситуація на сьогоднішній день, чому вона лишається такою ж, якби загальною, такою якби парадигма не змінилася.
З чого починається? Починається з «хочу». Запланована врожайність і всі розрахунки по витратах під заплановану врожайність. Фактор, який завжди розумними господарниками брався до уваги, це родючість ґрунту. Родючість, тобто конкретний стан ґрунту після виходу з попередньої культури. На сьогоднішній день це ігнорується. Тобто сьогодні можна заробляти, тому що це перевірено на практиці мною особисто, я говорю за себе. Можна заробляти навіть в посуху. Але тоді, коли виходиш не з позиції «хочу», а з позиції «можу». Вона не нижче «хочу». Ні, навпаки. Тому що в результаті фінансові результати в посуху можна отримати плюс, а з дощами можна, я маю на увазі з хорошими своєчасними дощами, можна вийти. Або в такий же плюс в кращому випадку, або в нуль, або навіть в мінус. Тому що різниця є між товарними результатом, да? Товарного чи натурального результату, те, що ми отримуємо в продукції, і фінансового. Це різні показники. Я знаю, що мене зрозуміють, побачать і зрозуміють те, хто має це зробити. Нічого страшного в цьому немає. Абсолютно. Кожного право вибору. І не мені, і нікомусь іншому вирішувати, що вам робити на вашому полі. Яка ваша карма? Може, хтось прийшов розоритися на цьому полі, або заплатити свої борги за ті всі попередні, скажімо, роки і за походження грошей. Тут я не суддя ніяким чином. Кожен на своєму місці. Але варіант заробітку на землі з повагою до землі він був, є і лишається. Просто кожен обирає свій шлях. Справедливої перемоги нам всім.